Так, настав у нас ранок. Привіт. Ану помахай привіт. Привіт. Каролінка любується на себе в дзеркало. Вона одягнула нову курточку з єдинорожками. То твоя любима, напевно, буде курточка, та?
Так.
Вдягнув їй ще рукавички, тому що на вулиці зимно. І вдягнула вже зараз. Вона каже, о, ці я дуже люблю, то мені мама купила.
А мама сказала, яку ти хочеш сапочку? Я хочу оцю. Добре, я тобі зараз діду.
Добре, мама дала тобі таку шапочку, класно, якраз підходить під курточку. Ну все, давай я вдіваюсь і будемо виходити.
Поїхали.
Ура! Все, тато вже одягнувся. Я теж навіть тепліше одягнувся, тому що на вулиці прохолодно.
Тато, а де вона рукавички? Ти можеш берегти руки.
Рукавички? Добре, щоб не змерзли руки. І мені ще рукавички, та?
Так.
Добре. О, сьогодні у нас погода.
Подала
Сонце десь пробивається крізь хмаринки, але є вітерець. Там, бачиш, вітер здує всі листочки оці такі червоно-золотисті. Сонечко світить, класно. Але вітер сильний. Добре, що я тобі вдягнув ту курточку з єдинорожком.
Увага. Рух!
Руш, давай. Погнали. Поїхали швидесенько.
Ми погнали тьотю, як вона пляпе.
Перегнали цьоцю, та. Ми зараз ще переженемо гави.
Так.
Диви, бачиш, яких багато? Ого.
О, дивися, по полетів.
Вони, напевно, горішки шукають. І так каркають. Тобі сподобалося? Ну, Кароліні сподобалося, хотіла постояти, подивитися. З калюжі попили трохи вони водички і пошукали горішки.
Тато, потрібно сходити і залізти, і собі взяти калину і собі відтягувати червону калину.
Червону калину хотіла. Добре, зараз знайдемо. Так, ремонт у нас продовжується далі.
Ну я хочу все.
Ще ті пакети не забрали з дороги, там, де вчора було тяжко об'їхати. Будемо їхати, напевно, прямо по дорозі по щебеню.
Я все хочу, але
Кароліна хоче отак, <laughs> бо я її спускав на дорогу і піднімав. Так сподобалося? А, отут можна виїхати. О, і заодно їм нічого не спортив. Ну, трохи робота просовується, але повільно.
я все хочу.
Ну добре, погнали!
<laughs>
<laughs> Але тішишся, тобі це так подобається? Ну, вона просто їде як в лежачому положенні.
Я хочу ось так їхати, не відпускай.
Добре, не відпускаю. Все. А ти релаксуєш, та? А що там зверху? Хмарки, ворони літають, та?
Та я хочу дивитись на небо.
Ну добре, дивись на небо. Коли вітру нема, взагалі погода супер.
Стойте!
Ура!
Давай.
Катруся допомагає Каролінці роззутися, роздітися, щоб скоріше було, бо вони вже хочуть бігти дуріти. Іду забирати доцю з садочку. Знаю, як нелегко це буде зробити, тому що то кінець тижня і вона 2 дні не побачить свою любиму подружку. Вони так довго прощаються в кінці, тому трошки пізніше її забираю, щоб вже вечір, можливо, Катрусю забрали скоріше, ніж Кароліну. Тобто Кароліна тоді скорше піде додому, бо так, то вони прощаються, чуть не плачуть одна за другою. Пройшов вже половину дороги за Кароліною і почав моросити дощик. Надіюся, що дощ не посилиться, бо як зараз буду забирати, почнеться дощ, то ми будемо десь знов чекати, пересиджуватися. Забрав Каролінку. Вона щось без настрою, в неї щось сьогодні не яскравий день. Каролінка, що сталося? А, доця?
Тато, а купи мені такий великий тік-так кольоровий.
Великий кольоровий тік-так?
Так, а я маленький не хочу їсти.
Добре. Але тебе повдівали.
Я хотіла от великий кіндер, я хотіла от
Великий кіндер.
чупік.
Чупік великий і великий тік-так. Все велике, та? Ну тоді треба швидко їхати, добре?
Ну, добре, давай.
Погнали.
Я от
Оцей кіндер, отакий. Я не знаю, чи він смачний буде, той Kinder Joy. То той, що їсти ложечкою. Дивись, давай візьмемо на цей раз отакий Milka Secret Box. Ми додому не доїдемо. Будемо робити розпаковку по дорозі. <laughs> Що ж, треба всі листочки пообривати? Ой, <laughs> пальці!
оцей.
Дивись, як то на пальчиках все Почекай, що там в тебе на ногті манікюрчик. Мені вже теж інтересно просто. Ага.
О,
О! <laughs> Клас! Тут такі маленькі печенька шоколадні. Витягуй.
на, викинь кіто.
Є. Давай. Добре, я викину. А тепер цю другу ще відкрий. Подивимося, що там в тій другій. О, а тут в нас подарунок. Якась киця.
Дай мені от це тут.
Прикольно. А давай я то закрию дома з'їмо печенько, добре?
Ну, давай я потримаю.
Бо в тебе така гарна курточка нова, я не хочу, щоб ти її замазала.
Ну, потримай.
Тут киця. Як печенька? Смачні? А дасиш мені одне попробувати?
Угу.
Ну, я одне візьму тільки попробувати, так, щоб тебе не об'їсти.
Угу.
Ми навіть не встигли доїхати додому. Все.
Давай, виходь, виходь скоренько.
<laughs> Скарбничка пуста. Каже, скоренько виходь, поки ліфт ще не закрився. Виходимо.
Бачиш, бачиш, нема.
Бачу, що нема, ти зняла шапку, а де резиночка? Я тобі давав резинку.
Ми ж тобі заплітали таку пальмочку. Але знаєш що? Тобі навіть без резинки набагато краще. Ти коли маєш розпущене волосся, тільки його треба зачесати, бо воно, бач, під шапочкою розбурхалося, то воно класне. Мені так більше подобається навіть. Курточка взагалі бомбезна. Дай я тобі тут поможу. Так, все, можу розчіпатися. Легенько курточка знімається.
Так.
Є татові, Каролінки, а ще чиї мають бути?
Мамі.
Мамині.
А мама сюди прийшла і тут я поставила так.
Та, бо мама пішла на закупочки.
А чому?
Ну, пішла щось подивитися собі класне.
А чого? А чому мама хоче мені купити?
<laughs> А мама хоче собі щось купити.
А мені?
А ти хочеш, щоб тобі теж?
Так. Мені мама хотіла купити чупіка і кіндера. Я хотіла великий тік-так і хотіла чупіка великого.
Ти ж іграшка, що в тебе є.
Вау.
На, давай зараз розпакуєш, будеш бавитися з нею. Це ж не просто іграшка рухає зубами. Прикольно. Тут кнопочка є. Можна ще наклеїти, там в наклеєчках є рюкзачок. То лапка сюди вниз. Так, у нас в подарунку ще тому кіндері попалася карта скарбів.
Ну,
І ми можемо знайти скарб по ній. Кароліна навіть не покаже.
так, давай ми знайдемо подивимось.
Давай. Але то треба відкрити карту. А ти нашу її скрутила? Дай я подивлюся.
Ну, дай я подивлюсь.
Постав сюди на диванчик. Зараз ми її знайдемо. Так, з одної сторони в нас ось ці от звірятка. А з іншої сторони в нас десь має бути скарб. Я знаю де.
А давай я піду.
Він на кухні.
Ну, давай я піду на кухню.
Добре, йдемо.
Давай, де? Зараз ми.
Зараз ми його знайдемо.
Ну, де то?
Так, де він? Може тут? Ні. А де він є?
Давай, де.
Він є тут, в шафі. Та-да-да-да. Так, наші дорогі підписники передали нам солодощі.
Ладно, дай, дай.
Точніше, родичі. Тетя Надя.
Смачне, смачне таке, смачне.
Таке смачне, смачне. Зараз будемо їсти до кави і чаю. Це є найкращі солодощі в світі.
А мені таке? А мені?
Волинські солодощі, зроблені в Луцьку.
Ласка, відкрий.
І тобі дам, добре, зараз відкриємо. Кароліна вже не може дочекатися. Розпаковка. Оцей цукерочок.
Дай мені коробку, дай мені коробку, дай коробку, дай коробку, дай коробку.
Волинський метеорит. Це щось з чимось. Даю, даю, на. Вибирай собі, яку хочеш. Одну цукерочку попробуй. Яку вибереш, скажеш потім, чи смачна, чи ні. Вони всі класні, вони всі з Волині.
А мені оця сподобається.
Оця сподобається?
Так.
Диви, який він великий. Бачите, така шоколадка величезна.
Отакий тут.
Один раз вкус цукорок, один раз це. Що ти взяла?
<laughs> Грильяж.
Чорна мантія?
Вона не може вкусити. Ану покажи, що всередині.
Горішки.
Все в горішках. Смачний? Є, смачного! Так, дивлюсь, тут в колекції є волинський метеоритик.
Christmas. Мама сказала Christmas.
Чорний. Думав, що це чорний метеорит, а це чорна мантія,
А ти знаєш, що це?
Що це?
грильяж соняшниковий. От Кароліна якраз його вибрала.
Це ж Різдво.
Він тверденький.
Так?
Так.
Метеорит з медом, магія ночі і ще є ностальгія з сухофруктами. Коротше, все дуже-дуже класні цукорочки. Ням-няшки. А Наталя що вибере? Що, немає чорнослива?
Тут все грильяж.
Гриляш, але він класний, він м'який, він не є твердий. То з медом біле, то з сухофруктами.
Підозрюю, що ці два можуть мені сподобатися.
Можуть сподобатися. Я думаю, з сухофруктами там є чорнослив. Весь хто лізе вже. <laughs>
На, але їсти всі ні, їсти тільки цей.
Коли з'їсиш той цукерочок, то тоді можна взяти наступний.
Ні, наступний ні, її один тільки.
Я хочу наступний. Я хочу наступний.
Хочеш такий попробувати?
Ні, я цей маю.
Вкусити? Добре.
На.
А скільки в тебе метеоритів?
Три. Ось так.
Три.
Ось тут бач. Один, два, три. Так.
Як вони називаються?
Моторити.
Моторити. Добре. Будемо їсти моторити.
Тато це любить.
Тато любить той метеорит.
Так, мені не потрібно то.
Дивись, вона всі моторити позабрала.
Ну, достатньо було сказати, що твої любимі.
Твої ті мотори.
То татові любимі.
Ні, то мої моторити. То три діто. А то для мами, а то для татові.
Всі моторити позабрала.